Успіють, давай.
А де він? Дома?
п'ятнадцять минут, каже.
О,
Зустрічаємося.
Ні, ні, ще ні, ще ні. Розпочинайте, я включу.
Да, розпочинати. Розпочинаємо, да? Включ, включили запис.
Так, всі чути, все добре?
Так, так.
Все, розпочинаємо.
Так, доброго ранку, шановні депутати. <clears throat> Радий вас бачити, всіх і чути. Сьогодні ми проводимо сорок третю позачергову сесію Мигіївської сільської ради. Запрошені в нас Хоменко Людмила Миколаївна, староста Романобалківського старостинського округу, Павлова Тамара Іванівна, староста Софіївського старостинського округу, Маліченко Оксана Олександрівна, староста Лисогірського старостинського округу, Поштаренко Світлана Миколаївна, заступник сільського голови. Відповідно до розділу десятого регламенту Мигіївської сільської ради восьмого скликання, порядок проведення пленарних засідань Ради, засідань постійних комісій та інших комісій Ради у дистанційному режимі, засідання відбувається у дистанційному режимі. На сорок третю позачергову сесію Мигіївської сільської ради восьмого скликання із дев'ятнадцяти присутніх на дистанційному засіданні дванадцять та три чоловіка беруть участь у засіданні в приміщенні Ради. Загальна кількість п'ятнадцять. Відсутні з поважних причин чотири депутата. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. На засіданні присутній технічний працівник ради, оператор електронно-обчислювальних машин Константин Кузнєцов. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Добавився ще один депутат, включіть його, Анатолій Джуматій.
Угу.
І починаємо.
А, так, бачу, підключений. Да, добавляємо.
Добавляємо, так, шістнадцять. Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Заперечень немає?
Нема.
нема.
Секретар сесії, секретар ради Коровай Любов. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу проголосувати. Хто за?
Нема.
Проти? Утримався? Одноголосно. Дозвольте сорок третю позачергову сесію у дистанційному режимі Мигіївської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Сьогодні ми вшановуємо тих, які кожного дня, хто віддав своє життя за Україну. Кожен з них – це світло, яке веде нас до перемоги. Ми пам'ятаємо наших героїв і обіцяємо, що їхня жертва не була марною. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, запрошені, нам необхідно затвердити порядок денний сесії та регламент роботи. Порядок денний сорок третьої позачергової сесії восьмого скликання Мигіївської сільської ради складається з одного питання. А саме, про звернення Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської області до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної державної адміністрації та Первомайської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
Так,
Текст звернення.
я всім надсилала, всі ознайомились, ну, можна зачитати.
Мигіївська сільська рада Первомайського району Миколаївської області звертається до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної державної адміністрації та Первомайської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. У період безпрецедентних випробувань для нашої держави президент Володимир Зеленський продемонстрував здатність згуртувати суспільство та зміцнити довіру світової спільноти. Завдяки його рішучим діям Україна не лише дає гідну відсіч агресору, а й цілеспрямовано рухається до перемоги. Його мужність, непохитність і стратегічне бачення стали надійною основою боротьби за майбутнє суверенної та демократичної України. Сьогодні глава держави став справжнім уособленням прагнення українського народу до свободи і рішучості у відстоюванні кожного, кожного клаптика вітчизняної землі. Саме під його керівництвом вдалося посилити обороноздатність країни, розширити коло міжнародної допомоги і не залишити осторонь жодного громадянина. Його лідерство є вирішальним чинником для консолідації зусиль усередині України та на міжнародній арені. Проте, попри очевидні досягнення, і досі існують сили, котрі прагнуть знизити рівень довіри до президента і відвернути увагу від ключової мети – збереження державності. Ми переконані, що єдина легітимна оцінка діяльності Володимира Зеленського належить українському суспільству, яке повсякчас виявляє довіру, підтримуючи свого лідера та спільну справу оборони батьківщини. Нині українці, військові, волонтери, місцеві ради, громадські об'єднання та кожен свідомий громадянин діють як єдиний організм, не припиняючи боротьби за державну цілісність і свободу. В цій нелегкій справі роль президента як консолідуючої сили залишається визначальною. Підтримуємо президента, підтримуємо Україну, будьмо єдиними на шляху до перемоги. З повагою, депутати Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської області.
На голосування.
Так, у кого з депутатів, так?
Що?
Голосуємо за звернення.
Голосуємо. Так, гол- Переходимо до голосування.
Дивіться, ми ж зараз голосуємо за порядок денний перший раз, а другий раз за це.
Переходимо до голосування.
Давайте, бо не проголосували за порядок денний.
Так. Так, голосуємо.
За порядок денний.
Денний.
Хто за такий порядок денний? Всі одноголосно. Так голосуємо.
Голосуємо за звернення.
Так, Базалук Антоніна Октавівна. Ви нас чуєте? Алло, Базалук?
Так.
Так. Полісевич відсутній. Е, Довгня Павло Юрійович.
Так.
Єремєєва Галина Сергіївна.
Так.
Жуков Олександр Юрійович відсутній. Жуматі Анатолій Анатолійович.
Анатолій Анатолійович, включіть звук. Щось не можу включити звук. Зацерківний Микола Миколайович.
Так, так.
Мене вже чуєте чи ні?
Так, чути. Да, да, Анатолій Анатолійович.
Да, я
Так, да.
Так, да.
Коваленко відсутній. Коверний Борис. Корова Любов, так. Коров'якова Людмила Валентинівна. Маляренко Тетяна Дмитрівна. Павлух Олена Володимирівна.
Так.
Повстенська Наталя Петрівна. Почтаренко Альона Віталіївна. Почтаренко Альона Віталіївна.
Вона ж вам написала, що вона не чує, що вона за.
Співак Володимир Борисович.
За.
Приїшин Микола Миколайович. Чепурна Галина Петрівна.
За.
Базалук Володимир Олексійович.
Так.
шістнадцять за. Все, шістнадцять за.
Рішення прийнято.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Так. На цьому всі питання порядку денного розглянуто. У кого з депутатів є запитання чи зауваження до порядку ведення сесії?
Немає.
Немає. сорок третя позачергова сесія Мигіївської сільської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую за роботу. Гімн.
Добрий день.
Дякуємо.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Я не знаю.
Миколаївич, там десь. Я вийду.
Вислушаєш пацанів трьох.